Рятувальники закликають подбати про безпеку під час великодніх свят та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Так, вранці 14 квітня близько 7 години в одній з церков в Овруцькій громаді Коростенського району сталася пожежа.
На місці з'ясувалося, що після вчорашнього богослужіння була залишена пластмасова лампадка, вогонь перекинувся на горюче оздоблення, тобто на вагонку. Вогнем знищено близько 20 квадратів оздоблення і пошкоджено перекриття. Завдячуючи тому, що пожежу було вчасно помічено священнослужителем, оперативні служби спрацювали досить професійно і недопущення поширення вогню на покрівлю самої будівлі.
Напередодні Великодніх свят працівники Державної служби надзвичайних ситуацій проінформували священнослужителів та відповідальних осіб про норми та правила, яких слід дотримуватись, аби свята в церквах пройшли безпечно.
Організовуючи богослужіння, я прошу, звертаюся до всіх священнослужителів. Будь ласка, використовуючи особливо відкритий вогонь, лампадки, свічки, дивіться, куди ви їх ставите, щоб не було поруч горючих ніяких матеріалів, щоб двері в храмах завжди були відчинені і не захаращені інші евакуаційні виходи, щоб були в справному стані засоби пожежогасіння. Особлива увага сьогодні приділяється питанню, якщо буде повітряна тривога, ви в обов'язковому порядку спільно з всіма прихожанами повинні вийти і знаходитись до відбою в укритті.
Окремо Сергій Рудзик наголосив на недопущенні виникнення пожеж у побуті.
Звертаюся до всіх наших господарок, які будуть готуватися до цього свята в своїх домівках. Будь ласка, забезпечення пожежної безпеки вами під час користування електронагрівальними приладами, електричними приладами у вигляді приготування їжі, пічним опаленням. Це все запорука того, що наші свята прийдуть безпечно і в нормальному стані. Ні в якому разі не дозволяйте дітям користуватися відкритим вогнем. Давайте збережемо своє життя, своє здоров'я, своє майно і не допустимо ніяких прикрих випадків.
Отже, щоб не затьмарити великодні свята неприємними сюрпризами, дотримуйтесь елементарних правил протипожежної безпеки як при відвідуванні церков, так і у побуті.